Христу, навіки слава Богу Святому. Сьогодні ми чуємо у Святому Письмі розповідь про нас, про те, як Господь дає нам зцілення, як поки ми хворіємо, біжимо по лікарям, по церквам, по монастирям, по джерелам, де тільки нас, де тільки ми не біжимо. А коли зціляємося, йдемо собі у світ і забуваємо про саме найголовніше. Ми вважаємо, що ми зціляємося, ми вважаємо, що ми виліковуємося, але, як говорить Святе Письмо, поки не відбудеться покаяння, до тих пір зцілення не буде. Ми вже неодноча-, неодноразово говоримо про те, що мало попросити і мало відчути зцілення. Мало того, пам'ятаємо і про жінку, яка хворіла сімнадцять років, коли вона підійшла, зцілилася, і Христос сказав: хтось доторкнувся до мене, щось, щось не те, вся сила вийшла від мене. Ця жінка злякалася і сказала: да, це була я, покаялася. Інші приклади, також, якщо ми читаємо Святе Письмо, нам дуже багато прикладів приходить на думку про те, що треба покаятись і треба подякувати. Як подякувати? Стати на духовне життя. Почати жити духовним життям. Ми впали один раз в гріх і захворіли. Хвороба, як говорять святі отці, це не наказання, це відвідини Божі, як говорять святі отці. Відвідини Божі. Господь перевіряє, як у Старому Завіті читаємо про праведного Іова, який мав усе, був багатий, мав сім'ю, верблюдів, все, що хотів, мав. І в один момент він цього позбувся Тому що диявол сказав Богові, він такий праведний, тому що він багатий. Давай заберемо у нього все і побачимо, чи буде він так само прославляти Бога. І що сталося? Все втратив. І він все рівно, лежачи в струпах, бідний, хворий, все рівно прославляв Бога. І коли це сталося, коли він не впав у відчай, коли він все рівно лишився вірний Богові, Господь його нагородив ще більшим багатством. Ще більшим багатством нагородив. Ми ж, коли відчули, що ми зцілилися, без подяки, знову продовжуємо те саме життя, що й жили. Грішне, розпутне, світське. Навіщо? Це ж я вилікувався, це ж я заплатив там хірургу, що він операцію зробив. Це ж я в чергах стояв до лікарів, це ж, це ж все я. При чому тут Бог? Ну, ну при чому тут Бог? Де той Бог був, коли я починав хворіти? Чого він мені зробив таке, що я оце захворів? Так говоримо? Так говоримо. За що це мені Господь дав оце таке, що я хворію? Так говоримо, так говоримо. Ми нарікаємо на Бога. Ми нарікаємо, забуваючи Святе Письмо, що не нарікати треба, а дякувати Богу. Що Він відвідав нас, що Він побач, по, по, захотів подивитися, чи достойні ми прославляти Бога, чи достойні ми йти дорогою до спасіння, чи достойні ми. І таким чином ми впадаємо в ще більший гріх. Ще більший гріх впадаємо і ще більше починаємо хворіти. І виходить, що все життя хворіємо, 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 старіємо і вмираємо. Вмираємо. Як у притчі про багатого і Лазаря. Помер багатий і помер. Настав час померти Лазарю, і ангели віднесли його на лоно Авраамове, сказано в Святому Письмі. Помер і все. Помер. А коли помер Лазар, то він просто перейшов з, з одного, з тимчасового світу в світ вічний, у світ Царства Божого.
А що ж треба для того, щоб перейти в те Царство Боже? Дякувати. Це не складно. Прийти і подякувати Богу. Господи, дякую, що Ти дав мені цей день. Дякую, що Ти дав мені зцілення. Дякую Тобі. Я прийду до храму, поставлю свічку, помолюся перед іконою Твоєю, подякую Тобі. Як в сьогоднішньому Євангелії прийшов один із десяти. Один із десяти. Так само і у нас приходять одиниці, замовляють молебні, хочу молебня замовити, бо я там зцілився, хочу молебня замовити, бо мої там поїхали десь за кордон чи десь там поїхали, хочу молебня замовити, бо це ж, бо я за них дуже турбуюся. Хто таке робить? Одиниці. Ми скажемо, та ми ж не знаємо. Та ну як, ну ми не знаємо, ми, ми оце перший раз прийшли, ми не знаємо. Але коли вже узнали, тоді будьте ласкаві, виконуйте те, що узнали. Те, що ви вже почули. Тому що закон, моральний закон, етичний закон, його дотримуються не тільки християни, язичники також його дотримуються. Апостол Павло сказав, коли в нього запитали, як же бути із цими е- людьми, які не відчули, які не почули Слова Божого, як вони спасуться? І він сказав, закон написаний у них на серцях. Закон у них в серцях. Да, вони не чули Слова Христового, але моральні і етичні закони цього світу вони виконують і також будуть мати життя вічне, тому що вони робили все те, що треба виконати християнину. Вони не грішили, вони вели своє життя правильне, достойне. Але так сталося тут, ну, десь там у джунглях, ну не почули вони Христового світлого слова. То що їм, в пеклі горіти? Зовсім ні. Але ті люди, які вже почули і не прийняли, отім уже так, тім уже буде дуже-дуже складно.
Подяка наша повинна виступити, перш за все, як я казав, приходом до храму. Приходом до храму і стати на ту стежку до спасіння, на яку нас посла-, поставили наші батьки, коли ми похрестилися. Вони поставили на стежечку, дали хрещених батьків і сказали: ідіть цією стежкою, розвивайтеся, щоб ця стежка не була вузесенька, а щоб вона стала широкою, щоб ви спокійно стояли на цій вже не стежці, а дорозі, щоб не зійшли в якусь, в якусь прірву, щоб не впали, тому що дорога широка, можна йти спокійно. Але ми забуваємо про духовне життя, і ця стежка ніяк не стає ширшою, вона так і залишається вузенькою. Духовні батьки відходять від нас, вже вони не підтримують нас, і ми впадаємо, або в прірву падаємо, а десь захо-, або десь заходимо у якісь нетрі непроглядні, що ми вже навіть і забуваємо і дороги до, назад до світлого, до світлої цієї стежки. Коли ми приходимо до храму, ми знову бачимо світло Христове, як маяк, до якого треба йти. І ми йдемо потрошку, потихеньку, зовсім малесенькими кроками. Буває таке, що й назад треба здати, тому що, ну, трошки важко, але знову просуваємося вперед до того світла. Ось що означає духовна дорога. Вона дуже важка. Треба і постояти, треба і гордість свою десь там принизити. Треба перехреститися. Ой, як соромно йти через храм і перехреститися. Що про мене люди скажуть? Ой, що про мене люди скажуть, якщо я перехрещуся. Це ж... А в Святому Письмі чітко сказано, якщо ви визнаєте мене перед людьми, то я визнаю перед Отцем своїм Небесним. Ідемо повз храм, перехрестилися, всі люди побачили, це віруюча людина. І мені не соромно показати, що я віруюча людина. Шануємо Бога в своїй душі. Дякуємо Йому. І коли захворіємо, також дякуємо, тому що Він перевіряє. Він нас перевіряє в цей час. Нагадую, ще раз нагадаю, святі отці кажуть, хвороба – це відвідини Божі.
Подумаємо над цими словами і стаємо на шлях духовного нашого розвитку. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому.